Секрети відповідей, що впливають на рішення комісії. Як не сказати зайвого і не змовчати головне. А ви себе вважаєте придатним до служби? З цього починається більшість помилок на ВЛК. Це питання звучить майже безневинно, але відповідь на нього може вплинути на долю. Вас або визнають непридатним, або навпаки залишать служити попри діагнози. Як не втрапити у пастку комісії, як відповідати чесно, але не дати себе загнати в глухий кут. Це відео для військових ЗСУ, які готуються до ВЛК, та їхніх рідних, які хочуть допомогти. Додивись його до кінця, бо кожне неправильне слово – це ризик залишитись без лікування, без перерозподілу, а іноді й без життя. Якщо ця інформація буде корисна, підпишись на мій канал. Чому це важливо? ВЛК – це не просто медогляд, це юридичний і медичний процес, де кожне слово фіксується. У рішенні комісії враховують не лише діагнози, а й ваші відповіді, поведінку, реакцію на питання. Деякі запитання виглядають побутово, але насправді є контрольними, щоб перевірити, чи ви симулюєте, чи перебільшуєте симптоми, чи здатні служити. Помилки в комунікації можуть перекреслити навіть найтяжчу історію хвороби. У цьому матеріалі топ-10 найнебезпечніших питань на ВЛК, які найчастіше стають причиною відмови у звільненні чи помилкового висновку. І головне, як на них відповідати правильно, не брешучи і не нашкодивши собі. Перше запитання. Ви себе вважаєте придатним до служби? Перекладаю відповідальність на вас, якщо скажете так, комісія візьме це за аргумент на користь придатності. Якщо ні, можуть вважати, що ви хочете відкосити. Рекомендована відповідь. Я виконую наказ і проходжу обстеження. Остаточне рішення за вами. Моє завдання – чесно викласти скарги і медичну історію. Друге питання. У вас раніше були такі симптоми? Якщо скажете ні, в історії хвороби є записи, запідозрять брехню. Якщо так, але без документів, не зарахують як хронічні захворювання. Рекомендована відповідь. Заздалегідь підготуйте медичні документи, відповідайте чесно, так, є. Ось підтвердження, амбулаторна картка, виписка з лікарні. Третє питання. Ви проходили лікування амбулаторно чи стаціонарно? Якщо не проходили, скажуть, що не лікувались. Якщо лікувались неофіційно, не врахують діагноз. Рекомендована відповідь. Так, проходив у закладі за місцем проживання. Є відповідні документи, уточніть, якщо є направлення, листок непрацездатності, виписка. Четверте запитання. Чому раніше не зверталися до лікаря? Звинувачення симуляції, якщо скарги з'явились тільки зараз. Рекомендована відповідь. Не було можливості, бо проходив службу, перебував у зоні бойових дій, скарги були, але не мав часу чи умов звернутися. Це реалістично і відповідає дійсності більшість військових. П'яте питання. Ви приймаєте ліки на постійній основі? Якщо так, потрібно підтвердити рецепти, якщо ні, поставлять питання, чи справді хворієте. Рекомендована відповідь – так, приймаю за призначенням лікаря. Є копії рецептів та призначень у виписці. Шосте запитання. Ви хочете звільнитися зі служби?
Пряме питання на мотивацію. Якщо відповісте так, можуть сказати, що ви викручуєтесь, якщо ні, використовують проти вас при оцінці діагнозів. Рекомендована відповідь: я виконую свої обов'язки, але маю проблеми зі здоров'ям. Рішення за ВЛК. Сьоме запитання. Чи скаржились ви командиру на стан здоров'я? Якщо не скаржились, можуть вважати, що немає серйозних симптомів, якщо скаржились, потрібні свідки або рапорти. Та рекомендована відповідь: так, інформував усно, звертався також у медпункт, можу назвати свідків. Восьме запитання. Скільки часу триває біль симптом? Якщо скажете 2 дні, комісія вирішить, що проблема тимчасова, якщо рік, але немає документів, не повірять. Рекомендована відповідь: біль з'явилась приблизно рік тому, іноді загострюється. Є записи в картці та обстеження. Дев'яте запитання. Як ви себе почуваєте сьогодні? Відповідь нормально може перекреслити скарги, відповідь дуже погано виглядатиме як перебільшення. Рекомендована відповідь: є скарги, як і раніше. Біль у хребті, тиск, головний біль. Прошу звернути увагу на обстеження і аналізи. Десяте запитання. Чому ви тільки зараз звернулись на ВЛК? Типове питання для спростування заявленого захворювання. Рекомендована відповідь: раніше проходив лікування, але стан не покращився, зараз плановано за направленням від медичної служби. Загальні поради, як поводитись на ВЛК. Ніколи не вдавайте, що нічого не турбує, якщо у вас є скарги або документи. Готуйте копії, рентгени, МРТ, УЗД, висновки лікарів, все, що підтверджує ваш стан. Спокій, впевненість, не агресія, не жалість, а рівне і виважене викладення фактів. Фіксуйте все письмово. Якщо ВЛК не прийняла документи, зробіть запис. Якщо відмовились у направленні, вимагайте письмову відповідь. Не говоріть пофіг або як скажете. Комісія трактує це як відмову від діагнозу або скарг. На ВЛК вирішується ваша подальша доля. Здоров'я, служба, а іноді життя. Один необережний діалог може змінити все. Пам'ятайте, медкомісія не шоу, а процедура, де важливо сказати правду, підкріплено документами і при цьому не сказати нічого, що можна використати проти вас. Якщо ви військовослужбовець ЗСУ або ваш рідний готується до ВЛК, збережіть це відео, надішліть побратимам, поділіться у чатах. Ці поради вже врятували десятки військових від помилкових висновків комісій, і вони можуть допомогти вам. Хочете ще більше практичних порад? Підписуйтесь на YouTube канал, де ми щодня публікуємо розбори статей з наказу 402, типові діагнози, юридичні лайфхаки та реальні історії військових на ВЛК. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Бережіть себе, бо правда на вашому боці, і ми допоможемо її захистити.